Якщо ми є християни, то маємо бути живими і нести світло в цей світ. Дії 1:8. Та ви приймете силу, як Дух Святий зійде на вас. І моїми ви свідками будете в Єрусалимі, і в усій Іудеї та в Самарії, та аж до останнього краю землі. Мертві не мають же сили, вони не йдуть за Ісусом, у них немає учнів, вони не можуть зв'язати дужого, тобто диявола. Вони самі зв'язані і є рабами гріха, хоча навіть можуть зціляти когось, пророкувати, творити різні чудеса. Ось слова самого Ісуса Христа. Матфія 7, 22, 23. Багато хто скажуть мені того дня: Господи, Господи, хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували, хіба не ім'ям Твоїм демонів виганяли, або не ім'ям Твоїм чуда великі творили? І їм оголошу я тоді: я ніколи не знав вас, відійдіть від мене, хто чинить беззаконня.